Качество твое, э, громко, без проблем. Голос немножко попросите, пропаркуй. С маслицей тебя, дорогой. Да, ребят, всех с маслицей.
Так, приймач прошився, вроді все окей. <clears throat> При, принаймні приймає. Е, по звуку щось у мене, здається, нижче. Тут більше високочастотний. Ну, це може і залежить від динаміка. Ну, коротше, трохи по звуку від... відрізняються з моїм, а так, в принципі, працює, вроді працює. Ну, це ж теж не дуже перевірено.
Виталий Нижний Китай, слушай, Иван Иванович, Иван Иванович. Да, да громко я, ну а что тут такое, рапорт?
Так, записую, як я його прошивав, що може комусь знадобиться. Використовую такий от провод. Это міні ю ес бі. Не мікро, а міні. Тут приймаче. Тут є нижній вход. Це зарядка, а верхній вход це сам цей. От. Там стоїть така плата. Это нано китайська. І от вона там отак от стоїть. Отак. Так, що я зробив по дроту? Дрот я трохи переробив, ну як переробив, обрізав живлення. Так як приймач не мій, перестрахувався. На своєму я без обрізання живлення е, перепрошивав, все було нормально. Тобто обрізаєте живлення, під'єднуєте в роз'єм, втикаєте в П К і включаєте його. Підтягується драйвер, або треба встановлювати. Отак от виглядає програма. Е, видно, що програмер вибрано Arduino, компорт вісім. Е, тут от Atmega триста двадцять вісім. Пресет можна тут вибрати. Arduino, яка нано, от така от. Ось. І все. Ну, це для швидкості в основному. В принципі, все. І тут внизу програм. Включаєте програми, все. А, в полі от, в полі флеш, от тут. Зараз воно в полі флеш. Тут вибираєте саму прошивку. У мене було скомпільовано сам, самостійно, бо мені хотілося е, зробити Для батареї, щоб батарея показувала без цього, без доработки з, з подільником на резисторах, бо він там, оказується, є, виявляється. Я сам не знав, то написала, там же ж є, то тільки він не на пін А два, а на пін А один. Чому одразу розробник не зробив це, я не знаю. Ну, я виправив і згенерував новий, нову прошивку. В принципі, вона отак от і прошилась. І все. Коли прош... після прошивки, перезагрузки, у вас буде тут великі такі на дисплеї літери, нічого сюди не влазить, тут буде здоров'я тільки. Це все виправляється налаштуваннями, збросом налаштувань. Це треба його вимкнути, затиснути і увімкнути. І там буде процес збрас... збрасування там налаштувань, які в пам'яті енергозберігаючіся стоять там. Вони збросяться, і все буде на екрані, все як положено. В принципі, все. Іноді, звісно, отак от я бачу, що у людей не виходить звичайним таким кабелем, навіть обрізаним. А, та тоді то ю ес бі Т Т L. Тут, бачите, тут є всі живлення три і три вольта, T X D, R X D. Вам треба T X D, R X D і ground. Все. Ставите драйвер, на якому чіпі тут конвертер цей. З'являється компорт. Тільки оці R X і T X треба знайти. На Arduino ви знаходите, тут вони десь підписані, здається, отут. Зараз подивимося, тільки їх навпаки треба буде поставити. Бачите, R X T X. Тобто на цьому буде T X, його до R X. Ну, перехліснути отак. І все. І отут от і ground, є R S T, це щоб перезагружати, ну, в принципі, не треба. І все. Коли цим займаєшся, навіть простіше, ніж раніше. Раніше, коли я от перепрошивав свій, то можна було, ну, чат джі пі ті, наприклад. Запросто можна спитати, якщо якісь помилки видає, не може там підконектитися, він підкаже, якщо що робить. В принципі, зараз з цим простіше.